Друзі, усім привіт! Ми сьогодні їдемо на нову локацію, куди ще ми не, ні разу не їздили, не були там. Є то Slapy, також відпочинковий комплекс, такий як Ліпно, як Орлік над Влтавою, а то є Слапська преграда, преграда. Так що поїдемо, подивимося на ті Slapy. І вам покажемо, може хтось хоче колись поїхати. Хотіла туди на вікенд, на вихідні, але у нас зараз тридцять п'ять тридцять шість градусів і все було зайнято. Так що їдемо просто на цілий день на екскурсію. Ой! Дуже гарна природа. Річка Влтава. Таке рекреачне містечко. Не мусите мати багато грошей, їздити десь за кордон. То для середніх і в Чехії дуже гарно. Хто хоче подорожувати, так завжди знайде куди і недорого. Ось ми приїхали, тут можна запаркувати, парковка напівпуста. Десь інш, в іншому місці люди паркують. Ті, що приїжджають і на тиждень, і на пару днів, і на вікенд. А ми ще не були, так ідемо просто подивимося, де що є кемп, готелі, тут ресторани.
Паркують по кемпах, вони мають.
Ось зразу і такі хатки. В Чехії так привикли. Переважно в таких хатках. Вони не є багата країна з великими заробітками. Їм буквально стане отакої хатки, вони задоволені, раді природою, кемпують, лодки, палатки. Тут багато є пляжів, то ми так ще не знали толком, куди, що, до чого. Водичка чистесенька.
Верейна плащ. Все не пасе.
Ось тут скільки людей, дивися на кемпу.
Не пронаймають його хай. А де є верейна плащ? Може, там є мало, ти подивився?
Ну, як гарно.
Там є, напевно. А?
А там є такі домики вже дорожчі. Класні. Дуже гарно.
Я думаю, що там є причому.
Де? Там?
Там далі.
Я не думала, що тут так гарно. Це чула, slapy, slapy. А думаю, на кемп сюди. Клас. Видите. Візьми шльопанці, штани. О, ти нас зазнімаємо. Перевернешся зараз. Готель Атлантида. Отам я би хотіла бути. В тій Атлантиді. Заїсти мені тут. Маєш завдання.
Ну, будь, будь тут.
Тут собі можете пообідати, що ж ми зараз і зробимо. Готель Атлантида. Так, замовили курки я. Іван щось солодке захотів. Кнедлики мирунькові. Тут Юлічка карі має з рисом. Так смачно.
Добре книжити.
Так. Ой, ми смачно наїлися, порції такі великі, капець, ціна вже смішна. І тепер йдемо трошки полежимо, правда? Аби сало зав'язалось, у нас кажуть. Клас. Другий раз обов'язково треба буде поїхати, як цей, як буде місце, домик якийсь взяти. Дуже гарно. Класна природа, все суперово. Навіть не думала. Ми вже повертаємося, дуже гарно відпочили з родиною, покупалися, наплавалися. Супер. Там ще дуже багато є тих хаток різних, і пансіонатів, і повно всього.
Подивіться, яка гарна природа. Так що, хто має можливість, обов'язково собі поїдьте подивитися, відпочити.
Тут гора там вже.
Біля Праги тут два кроки. Нам то далі трошки, нам годину їхати, а від Праги і прямо автобус іде, навіть не знаю який. Люди мають тут халупки, дачі. То хіба видно мене.
О, знімаю.
Відбиваюся в зеркалі, у склі.
Тут спусти скло.
Дивіться, як гарно. Та й от.
Буває.
<laughs> Та я боюся, бо воно мені вітер видраве.
Я знаю, ну.
Ага, тепер помалу. Ти мені не, не сказав, що будеш їхати помалу. Я вже раз так відкрила, та думала, що ціла вітер забере і телефон, і мене. Дуже гарно. Погода така собі. Де? Ага.
Привіт.
Пів години від Праги. Ще супер. Ще їдемо про Прага. Хто? Ти казав?